Канал У країні казок. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Чарівний подарунок. Маленький зайчик прокинувся від холоду. У лісі панувала зима. Мороз вихолодив землю, гілочки дерев заніміли, жодного шарудіння. Все в лісі в очікуванні, та ніде немає снігу. Одежину маленький зайчик змінив. Його шубка так і сяяла білизною. Один я причепурився. Кращої шубки годі й шукати. Це правда, з кущів визирнула хитра рижа пика. Ти такий гарний. Ой, хто тут є? Заєць від несподіванки стрибнув убік. І саме вчасно великі зуби клацнули над самим його вушком. Рятуйте! Сам не помітив, а лапи вже мчали його вперед. Від мене не втечеш, позаду викрикнула руда лисиця. Дід Мороз, допоможи, життя моє збережи, благав біленький. Тишу в лісі порушив сильний потужний вітер. З собою він приніс пані хуртовину. Великими сніжками хуртовина закидала, замела, засніжила все навкруги. Серед пухнастого снігу заховався й зайчик. Серце його тьохкало швидко-швидко. Та вже було зрозуміло. Він врятувався. Ось найкращий подарунок. Дякую. Гілки дерев в лісі нахилились і погодились з вухастим. А сніг сипав, сипав і сипав, вкривав білою шубкою, щоб до весни було добре і тепло всім звірятам.